До Дня туризму в Музеї історії Бердичева відкрили фотовиставку Світлани Шмигельської «Мандруй Україною». Це вже 5-та персональна виставка Світлани у рідному місті. Були ще кілька в Житомирі у числі кращих фотографів області. Понад 80 робіт як підсумок 5-літніх мандрівок, пішки, потягом чи скутером різними куточками України.
Я думаю, що зараз про Україну дізнався весь світ. І буде соромно, якщо ми самі будемо знати менше, ніж іноземці. Бо нам дійсно є чим пишатися, є що боронити. Бо наша Україна дуже різноманітна. Тут навіть на роботах представлені і гори, і пустелі, і моря, гарні краєвиди і багато архітектурних історичних пам'яток. Є краса рукотворна, є краса природня. Кращий спосіб дізнатися про країну, я вважаю, що це мандри. Бо це лишається і у серці, ці спогади, і у нашому пам'яті. Це дуже гарне перезавантаження, для мізків і для душі. І я керуюся такими принципами, що дорогу подолає той, хто йде, і краще один раз побачити, ніж 100 раз почути.
Світлана переймається і екологічними проблемами, і хто зна, можливо, це стане темою наступної її виставки.
<laughs> Можливо, і таке буде. Тобто я поки не прогнозую, але, знаєте, творчі люди, буде натхнення, буде час, і щось обов'язково буде надалі.
Ось тут, у музеї, і карта мандрів Світлани. Вона побувала у більш як 10 областях України, заохочує інших до подорожей, бо без цього було б нецікавим життя.
Бо я така людина, чесно, мені щось робиться, як я сижу, я не можу сидіти, мені треба хоча б у лісочок десь виїхати. Бо це цікаво, це відпочиваєш, віддихаєш, перемикаєшся, якесь натхнення, якийсь час для себе, про себе дізнатися, про щось переосмислити. Тому я всіх закликаю, мандруйте, це цікаво.
Виставка Світлани Шмигельської діятиме в Музеї історії Бердичева ще 2 тижні. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.